Вітаю, друзі! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, засновниця Академії щасливих сімей. І сьогодні дуже, як на мій погляд, актуальна тема, тому що я сама її проживаю, і багато людей з мого оточення також проживають цю тему. Це підлітковий період у дітей. А як же його прожити? Екологічно. Задачка не з простих, задачка з зірочкою, але реалістична. Що ж важливо розуміти? Найперше, я сама як мама підлітка скажу, важливо усвідомити для себе самої чи для себе самого, що дійсно, да, це цей період, коли моя дитина дорослішає. Усвідомити, що це дійсно вже інша, доросла, не зовсім самостійна, але якраз ця самостійність формується, особистість. Це подеколи буває досить важко. І для цього треба час. І собі цей час варто дати, для того, щоб ці моменти усвідомити. Ми всі люди, незалежно від нашого фаху, від нашої обізнаності, тим більше теоретично ми всі обізнані і підковані, але практично це не завжди впливає. Принаймні, основні такі базові автоматичні думки приходять всім стандартні, від такі відголоски з нашого дитинства. І для того, щоб ми усвідомили цей момент, потрібно дати собі час. Усвідомити свої відчуття, чесно признати собі в своїх відчуттях. Бо деколи це буває важко признати, що моя дитина мене дратує, або я злюсь через те, що моя думка вже неважлива. А в підлітковому віці це якби не новина. Це, можна сказати, навіть якийсь момент норма, <laughs> умовна така норма. І ось тут важливо дійсно попрацювати з собою, з усвідомленням цього нового етапу в житті, який відбувається. А це дійсно новий етап, і ми всі знаємо, що коли щось нове ми починаємо, чи створюємо якийсь новий проект, чи читаємо нову книгу, навіть коли починаємо читати, відразу якась така незрозумілість є. Ти думаєш, та про що це, для чого це, якось нема такої глибини усвідомлення. Навіть коли якісь нові події, можливо, там зміна роботи чи зміна житла, зміна країни проживання, навчання новій мові. Це всі нові етапи такі, я б назвала банальні етапи, але на цих банальних етапах, банальних ситуаціях, вірніше, легше зрозуміти, як це відбувається, ось ці всі кризові моменти і в нашому житті. Тож навіть коли такі малесенькі, нібито безобідні зміни в нашому житті відбуваються, ми вже відчуваємо дискомфорт, дисбаланс і трішечки нерозуміння, чому так, а не інакше. І ось саме, коли ми проживаємо кризи, особистісні свої кризи, ті ж кризи середніх років, які зазвичай співпадають з кризами підліткового періоду, це все те ж саме. Це також новий період життя, коли потрібно трішечки відпустити більше. Я не говорю, що взагалі треба не, не цікавитись дитиною, не контролювати її в розумних рамках, не піклуватись, ні. Тут саме про ось цю таку гіперопіку, <laughs> яка дуже часто проявляється, і я не виключення, також в мене це дуже, якби, проявлялось дуже сильно. Зараз ще є відголоски, але вже це не так, і я над цим також працюю. Також це не дуже приємно усвідомлювати, приймати, але такова суть, такова щира правда мого життя і кожного з нас, і важливо цю правду дійсно приймати, бо це п'ятдесят відсотків успіху в роботі над задачею, яку ви перед собою ставите. Так ось, як же нам знайти спільну мову з підлітком? Найперше, що дуже важливе і що дуже просте, і в той же час порою дуже важко виконати, це ось дійсно уважно слухати, про що говорить ваша дитина. Подеколи це може бути щось таке незначне, нібито нецікаве, неважливе, там, про якийсь фільм, можливо, там, аніме, те, що зараз популярно, да, серед дітей. Але важливо дати дитині можливість виговоритись і почути її. От дійсно тихесенько посидіти, не заперечувати її почуття, не оцінювати, наскільки це правильно, неправильно, шкідливо, не шкідливо. Просто почути. По-перше, ми даємо дитині можливість усвідомити важливий момент, що вона важлива, її думки важливі, її судження важливі, її інтереси важливі, її чують, вона достойна того, щоб її чули. Це такі базові налаштування впевненості в собі, насправді, самоцінності себе, що дуже важливо. І ось якраз коли ми даємо можливість ось цю дитині, даємо їй такий подарунок, коли ми її уважно слухаємо з включеністю, саме от такий якісний час, коли ми не дивимося телефон, не дивимося телевізор, не розмовляємо паралельно ще з кимось, а тільки ти і я. А якщо в цей момент, коли дитина звертається, я не можу, наприклад, говорити, да, зараз, або я можу говорити, але я думками не дуже включена, я, наприклад, там відповідаю клієнту по запису на консультацію, я й кажу: Софічка, до це почекай, бо я зараз тебе неуважно слухаю. Зараз дві хвилинки, і я, по-перше, я зазвичай питаю, чи це дуже важливо, найперше, перш ніж почекай. Якщо це прям не сильно горить, да, там може дві хвилинки почекати, то тоді я дороблю свої справи, потім уважно слухаю, да, виділяю цей час для неї. Тому що тут теж такий важливий момент, коли весь час говорити «почекай», то тоді сформується таке упередження, що я весь час маю чекати, терпіти, я неважливий чи неважлива.
Взагалі, ці всі моменти дитячо-батьківські відносини – це така, як робота ювеліра. Звісно, що не буде все ідеально. Потрібно найперше собі усвідомити, що ми не ідеальні батьки, у нас є помилки. І ми люди, ми не роботи, ми не можемо зробити все ідеально. Були б ми янголами, то, можливо, було б все ідеально у нас, але ми не янголи, ми люди, і ми маємо свої різні аспекти, над якими варто працювати, якісь ми усвідомлюємо, якісь не усвідомлюємо, як щось у нас виходить краще, щось ми усвідомлюємо, але виходить гірше з ним працювати, де ми все одно це транслюємо несвідомо, по таким автоматичним нашим реакціям. Тож варто усвідомити, що ми не ідеальні. І я навіть доньці своїй говорю, що доця, я не ідеальна, я також помиляюся, я також десь можу не стримати свої емоції, десь в мене автоматична реакція пішла, в мене також це все є, бо я жива людина, і це нормально. Ніхто не говорить, що цим треба користуватися і абсолютно нічого в собі не змінювати. Ні, це не окей. Але в той же час про це варто говорити, тому що коли ми говоримо, у мене був такий певний період часу, коли я про це не говорила доньці, да, і десь оцей перфекціонізм тоді він ще більше наростає і в мені, і в дитині. І щоб цього уникнути, от про це варто говорити і усвідомлювати самим, що ми не ідеальні. Абсолютно. І це нормально, бо ідеальних людей не буває. Але працювати над собою треба, тобто тут без перекосів. Наступне, що ж таке ми маємо зробити як батьки, щоб дитини а, увагу, скажімо так, захопити, завоювати <laughs> такими словами казковими трішки, ну, це буде виявлення інтересу до захоплень дитини. Плете бісером, сідаємо, плетемо бісером. Малює, сідаємо малювати разом. Ну, звісно, ми, як батьки, ми працюємо, ми не можемо кожен день цього робити, але раз в якийсь час, хоча б там раз в тиждень, на це варто виділити час. Катається на роликах, добре, катається на роликах, йдемо разом на прогулянку. Ну, в кожного будуть свої якісь уподобання, захоплення. Любить якісь там мультики, фільми, дивимось разом мультфільм, фільм, який подобається. Цим самим ми тоді ще більше дитину розуміємо, тому що коли ми дивимося ці мультфільми, скажу чесно, я не любитель дивитися мультфільми, але я просто з розумінням до цього відношуся, я їх полюбила. <laughs> Мені не, не подобалось ніколи, але я потім почала вже з Софійкою дивитися і один, і інший мультфільм. Мені вже сподобалось, бо є дійсно такі класні мультфільми, і гарний сенс у них закладений. І коли я бачу, як моя дитина розсуждає, да, я вже розумію хід її думок, да, на що варто звернути увагу. Тобто це таке ще, окрім того, що це час разом якісний, ще глибинне пізнання своєї дитини.
І це дуже важливий аспект, тому що саме тільки так ми знаходимо, навіть створюємо, не знаходимо спільні теми для розмов, тому що часто буває так, що підлітки не хочуть говорити, або приходять зі школи і говорять, не хочу говорити, там треба час побути наодинці, і це нормально. Але чим більше таких ситуацій відбувається, а вони відбуваються, хочемо ми того чи не хочемо, тоді мало тем стає спільних для обговорення. І ось такі спільні активності якраз допомагають ці теми знаходити. Також, ну, дуже позитивно впливає така підтримка в соцмережах. Так що, якщо ваша дитина веде соцмережі активно, наприклад, і ви підтримуєте її спільні інтереси, і інтереси дитини ваші розділяєте, це також дуже важливо. Ну, це може бути не обов'язково соцмережі, просто в нашому такому сьогоденні це досить актуально, тому я за них говорю. І діти дуже часто і швидко зчитують наші справжні емоції, коли ми не щирі. Вони дуже-дуже це швидко відчувають і усвідомлюють, коли ми говоримо правду, коли ні. Тож, якщо ми будемо відкритими в цих навіть в інтересах, в переживаннях своїх, говорити, що нас турбує, але, звісно, спокійно і як для себе я усвідомила, найважливіший критерій – це з любов'ю всередині, да? Ось така енергія любові, щоб була. Бо коли я злюсь, ну мені важко з енергією любові <laughs> говорити, я розумію, що мені треба заспокоїтися, подихати, усвідомити, що відбувається, наповнитися енергією любові, а тоді вже я можу говорити. Бо інакше вийде просто конфлікт, а не розмова. І це не приведе ні до чого того, <laughs> на що я очікую, або хтось інший з нас. Тому що все одно ці механізми, вони практично однаково працюють. Дуже класно допомагає зблизитися і ще обговорення ось таких актуальних тем для підлітків, ось саме таких новин, тенденцій в музиці, можливо, фільми новенькі, чи якісь там технології. Ну, це вже в залежності від того, чим цікавиться ваш підліток. Але це дуже зближає, тому що коли ми цікавимось, ми з цими навіть новинками і тенденціями, ми нібито таки стаємо сучасні <laughs> для нашої дитини, тому що зазвичай діти, вони нас бачать як такими трішки несучасними, да, трішечки не такими, скажімо так, обізнаними в сучасних трендах, як вони. Це так і є, це інше покоління, воно відрізняється від нас так суттєво. Але коли ми цікавимося цими новими тенденціями сучасними, я не говорю, що це має бути абсолютно все, бо тенденції вони досить-досить різні, і не все, як би це так сформувати, Не всі тенденції ми можемо розділяти. Але важливо, якщо дитина, наприклад, якісь там, ну, я не знаю, наприклад, аніме, там у нас був розголос за аніме, цікавиться, да, там, ти не дуже це приймаєш, то важливо хоча б просто не критикувати, а зрозуміти, що це за аніме, дізнатися більше інформації взагалі про це віяння, про цю тенденцію, подивитись, які аніме дивиться ваша дитина, поцікавитися, подивитись нею разом, і тоді вже сформувати якийсь висновок. Тому що не завжди те, що нам здається на перший погляд поганим, якимось неприйнятним, воно таким є. Тож важливо все-таки ось більше якось вникати в життя дитини, те, чим вона цікавиться. І, звісно, не примушувати. Бо коли підліток чогось не хоче, чи спілкуватись, наприклад, чи там грати в якусь гру умовно, чи їсти якусь їжу, та, то не примушувати. Бо коли ми примушуємо, то тільки відбувається ще більший супротив. Я й сама не люблю, коли мене примушують, скажу чесно. Ось, і тому розумію, як це неприємно іншим людям. Тож зазвичай краще просто запитати, можливо, додати якихось додаткових запитань, зрозуміти, чому людина не хоче, можливо, додати альтернативний варіант, коли це можна зробити пізніше. Ну, тобто якось так погратися. Тут більше такого треба мудрості і артистизму. Мудрість – це взагалі така річ, яка набувається на протязі всього життя, але це просто неймовірно важлива якість для кожної людини, і в усіх аспектах нашого життя вона дуже і дуже корисна. Ось такі коротенькі позиції, які допоможуть зблизитися з підлітком. І саме головне, ще раз і ще раз скажу, це визнати зміни в житті. Тому що все одно діти переймають нашу енергію, діти переймають наші переживання. Навіть якщо ми про це не говоримо, вони це відчувають. І ми це транслюємо своїми десь несвідомими словами, виразами. Та навіть емоційна напруга, все одно діти це відчувають. Недовіру, навіть нещирість, і це дуже віддаляє. Тож важливо сконцентруватися ще на своєму внутрішньому світі. Бо коли ми робимо всі наші такі ініціативи, прояв уваги, ініціатива спілкування, це все щиро від душі, от дійсно з енергією любові і з прийняттям. Бо нам, наприклад, дуже важко буває прийняти ось такі тенденції в одязі, в моді. Воно ніби здається неприйнятним і не дуже воно там сочетається і так далі. Але ну, тут десь, можливо, можна змиритися. Ну, в залежності від того, який це одяг, да, бо <laughs> тут різне може бути, звісно. Ну, треба дивитися, бо інколи ми буваємо, як батьки, хочемо, щоб було тільки по-нашому. І не досить враховуємо думку нашої дитини. Але тут варто вже зважувати. Десь ми можемо поступитися, де це не дуже суттєво, це не критично, але дати дитині зрозуміти, що її думка важлива, і вона в цілому важлива, вона має право проявлятися, відчувати своє, відділитися від нас. Це якраз і буде все таке момент сепарації, відокремлення цим самим. А можна, звісно, давити своє, бути власними, подавлювати волю дитини, але результат буде відповідний. Вона не буде відчувати себе ні цінною, ні важливою, ні впевненою у своєму житті. І, звісно, тоді важко будувати і стосунки з підлітками, і стосунки в цілому майбутній своїй родині, тому що якраз тоді на цих всіх енергіях якраз ці всі сценарії і повторюються в майбутньому житті кожного з нас. Тому що всі ми родом з дитинства, і коли наша внутрішня дитина ось там травмована, а вона в усіх нас травмована тільки по-різному, то, виходячи з цього, ми певні сценарії і проживаємо в своєму дорослому житті. І транслюємо це вже потім, діти транслюють своїм дітям. І це такий безперервний процес, який відбувається в житті. Тож для того, щоб його, скажімо так, роз'єднати і створити свою картинку життя, свій сценарій життя, той, який для вас саме прийнятний, той, який, в якому дійсно ви будете щасливі. Для цього необхідно найперше не тиснути і дати трішечки можливості проявитись вашій дитині. Тому що ми, як батьки, хочемо своїм авторитетом так ніби подавити, да, і бути на висоті. Але це не веде до якогось гарного результату насправді. Тому важливо цей авторитет знову створювати. І, на мій погляд, він створюється кожен раз після кожної кризи сімейної. Будь то дитина йде в перший клас чи в садочок, що там йде обезцінення батьків, бо там є вихователь, що йде дитина в перший клас, там вже є вчителі, теж йде обезцінення батьків, що вже далі в підлітковий вік. Це все нові кризи, це все нові етапи життя і сім'ї цілому пари, це окрема прям історія, і саме батьків і дітей. Тож важливо це усвідомлювати і найперше зрозуміти і усвідомити себе. Чому я так реагую, чому мене це дратує. І коли ми це усвідомлюємо, тоді тисяча один відсоток конфліктів відпадає. А ми все ж таки доросліші, свідоміші і мудріші за наших дітей. Тож і маємо діяти, звісно, своєю мудрості. Тож бажаю кожному з нас і собі також мудрих рішень, розуміння себе і гарної комунікації з нашими дітьми. Саме так, щоб вони відчували себе любимими і щасливими. І ми також. Всім гарного, тихого вечора. А з вами була Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. Тож, до наступних зустрічей. Буду вдячна за ваш лайк та коментарі під відео.